Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітали лелеки. Немає, мабуть, жодного птаха, який був би настільки популярним і улюбленим у народі, як лелека. Люди шанують його за вірність і за любов до батьківщини. З давніх часів вважали, що лелека є провісником щастя та добробуту. Люди вірили, що в домівку, на даху якої з'явиться гніздо лелеки, прийде щастя і злагода. До речі, ці птахи оселяються тільки біля добрих людей. Малята, я вам пропоную сьогодні разом зі мною виготовити з ватних дисків ось такого лелеку.
Для виготовлення нашої поробки нам знадобляться ножиці, клей, фломастер або маркер, серветочка, дві смужки червоного кольору, серветочка, два ватних диски і половинка ватного диска. Почнемо з того, що ми викладемо. Це буде голівка нашого лелеки, це тулуб. Крильце ми трішечки зафарбуємо маркером, тому що у лелеки кінчики крильця чорні. З короткої смужки я зроблю дзьобик. Розрізати потрібно навхрест. Ось такий дзьобик вийшов. А із довгої смужки ми зробимо лапки. Розрізати потрібно навпіл, навпіл посередині.
Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є поля.
А ось цієї серветочки ми зробимо довгу шию. Серветку треба зім'яти, трішки її покатати між долоньок, як пластилін. Зайве відірвемо. Ось так, це буде шия. Тепер нам потрібно все приклеїти.
Україна це ти. Україна це ти. Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова.
Ось такий лелека вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!